А ви танцююча лама чи не танцююча? Обирайте і скоріше замовляйте, тому що ми отримали ще розміри нашої лімітованої колекції довгих шубок з лам. Вони дуже ефектні. До речі, танцюючої лами в чорному кольорі вже немає, тільки біла залишилась. І танцююча, не танцююча лама. Чорних теж майже немає, залишились білі та бежеві. Тут довжина у нас 130 см, а танцююча 120 см. Ну, дуже ефектні шубки. А ще у нас є коротенькі варіанти автоледі. Їх взагалі з кожним днем все менше і менше, тому що на коротенькі шубки автоледі лами наші танцюючі у нас зараз знижка 50%. І вони всього по 7900 гривень. Ось така з класичним коміром є. Є з коміром шалькою, коротенька 60 взагалі, як болірошка. І де вони ще з шкіряним поясочком. Дивіться, яка крутезна, також 7900. Тому лам у нас багато, <laughs> як бачите, обирайте, ви танцюючи чи не танцюючи, і скоріше замовляйте.